Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Динамо планує купити футболіста європейської національної збірної. Зінченко опинився у списку гравців, яких Арсенал може продати. Евертон знайшов заміну Миколенко. Українець готується до зміни клубу. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Керівництво Арсенала продовжує позбавлятися гравців, які не входять до планів тренерського штабу лондонської команди на новий сезон. Серед них був і захисник збірної України Олександр Зінченко. Каноніри планують продати одразу двох гравців лівого флангу, повідомляє Тіам Талк. Головний тренер Арсенала Мікель Артета вважає позицію лівого захисника чи вінгера пріоритетною для посилення. Клуб вже підписав італійського гравця Рікардо Калафіорі. Цілком імовірно, що до кінця трансферного вікна футболістом канонірів стане Максим де Кейпер із Брюге. Тепер тренерський штаб лондонської команди має шість футболістів, які можуть зіграти на лівому фланзі. У клубі підготували список виконавців, які будуть продані найближчим часом. У список потрапив і український захисник Олександр Зінченко. Також піти з Арсенала можуть Кіран Тірні та Якуб Ківьор. Лондонці хочуть продати двох із трьох футболістів. Також ще один гравець лівого флангу, Такехіро Томіясу, гратиме праворуч. Однак тут важливо наголосити, що Зінченко є універсальним футболістом, він може зіграти й у центрі півзахисту. Гравець «Динамо» зацікавив не лише «Інтер». Окрім титулованого італійського клубу, нападник киян Владислав Ванат також перебуває у сфері інтересів іспанського «Бетіса». Про це повідомляє відомий журналіст Руді Галеті. Після підписання центрального захисника Натана, якого орендували в Наполі, клуб із Андалусії збирається підсилитися форвардом, і серед головних кандидатів фігурує український нападник. Англійський Евертон готується до відходу захисника збірної України Віталія Миколенка. Клуб отримав пропозицію про трансфер гравця та веде переговори з потенційним покупцем. Евертон вже визначився з гравцем, який замінить Миколенка, повідомляє Daily Star. Тиждень тому Евертон отримав пропозицію про продаж Віталія Миколенка. При цьому двадцятип'ятирічний захисник не проти піти з клубу, якщо керівництво ірисок вирішить його продати. Переговори щодо трансферу українця досягли вирішальної стадії. У послугах українського захисника, який є одним із найкращих гравців А П Л на своїй позиції, зацікавлений Ювентус. Тренерський штаб італійської команди у пошуках молодого та швидкого лівого захисника зупинився на кандидатурі Миколенка, за яким стара сеньора спостерігає ще з моменту дуелі з «Динамо» у Лізі чемпіонів.
Ювентус готовий запропонувати Евертону тридцять мільйонів євро за гравця збірної України. Англійський клуб інвестує частину цієї суми у трансфер двадцятичотирьохрічного Алфі Дауті. Цей футболіст також виступає на позиції лівого захисника. Минулого сезону він добре себе виявив у матчах за Лутон. Обидва трансфери можуть відбутися вже наступного тижня. Усі три клуби перебувають на фінальній стадії переговорів. Журналіст та коментатор Ігор Циганик висловився про майбутнє досвідченого центрбека Ярослава Ракицького, який міжсезоння залишив «Шахтар». Циганик зізнався, що питання про продовження кар'єри Ракицького залишається відкритим. В першому матчі плей-офф Ліги чемпіонів київське «Динамо» зустрінеться проти австрійського Р Б «Зальцбург». Фаворита в першому матчі букмекери не виділяють, даючи рівні коефіцієнти на перемоги команд. Я вірю в успіх наших хлопців, тому ставлю на тотал «Динамо» більше один і п'ять голів. Залітайте в коментарі та отримуйте бонус від наших друзів з джі джі. Я не знаю, чи ще планує грати Ракицький, проте хочу віддати йому належне. Можна по-різному ставитися до його позафутбольної поведінки, але футболіст він дуже яскравий. Один з найкращих центральних захисників в історії донецького «Шахтаря» і збірної України. Коментатор так само нагадав про політичну позицію Ракицького, який у дві тисячі двадцять другому році повернувся до України. Я його знаю, як людину пряму і дуже добру. Звичайно, є питання до його поведінки патріотичної, але з іншого боку він прийняв свою позицію. Я вважаю, що ця людина заслуговує на повагу кожного українського вболівальника, розповів Циганик. Київське «Динамо», можливо, не закінчили свою трансферну кампанію. Клуб може підсилити позицію атакувального півзахисника. Про наступний можливий трансфер киян повідомив портал «Азері Спорт». За інформацією джерела, столичне «Динамо» невдовзі може почати переговори з Житомирським «Поліссям» щодо трансферу півзахисника збірної Азербайджану Еміля Мустафаєва. Азербайджанські джерела стверджують, що гравець цікавий й іншим клубам. «Динамо» начебто хоче підписати двадцятидвохрічного півзахисника цього літа. Мустафаєв має з «Поліссям» контракт, розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. У Житомирі футболіст має статус гравця ротації. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркт оцінює виконавця Олександрії в шістсот тисяч євро. Цього сезону гравець двічі виходив з лавки запасних у матчі Ліги Європи, але пропустив матч проти «Шахтаря». Положення футболіста в клубі погіршилося після трансферу Богдана Лєднєва. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!